Як ви думаєте, медитація – це про важкість, про те, що складно робити, мене заставляють, чи навпаки, те, що дає мені ресурс, я звільняюсь від тих емоцій, переживань, що забирають його в мене? Я думаю, відповідь очевидна. Всього лиш потрібно зручно сісти. У нас сьогодні 15-й день марафону, і я запрошую тебе полишати оцю важкість перебування в старих переживаннях, старих системах, наче оболонці, яка невидима, вона доволі абстрактна, як настрій. Але знай, саме практика медитації, усвідомлене проживання, дихання, відчуттів тіла дозволятиме тобі виходити з цих станів, перепрограмовувати нервову систему і навчатися по-новому сприймати себе і світ, жити усвідомлено. Нам потрібно всього лиш зручно сісти. Сьогодні буде моя улюблена і дуже проста практика медитації. Закриваємо очі. Важливо зараз відчути себе тут на опорі. Ти тут, там, де твоє тіло віддає вагу в опору, тисне, стільчик в килимок. Спостерігай це в собі. Тут присутні процеси життя, пульсація в грудній клітці, дихання, яке ти можеш чути на звук, відчувати в тілі. І все це є індикатором нашого стану і водночас інструментом, щоб полишати те старе, що давно вже віджило своє. Врівноваж процес дихання, щоб вдих і видих були плавні, відчувалося в тілі розслаблення з видихом, щоб ти не тримав напруження ні в животі, ні в плечах, ні в шиї, ні в голові, щелепа була розслаблена. І просто спостерігай, як змінюється дихання. Слухай його, відчувай в тілі.
Твій стан уже змінюється. Ти це спостерігаєш. Як тільки ти побачив і відчув дихання, почав його супроводжувати увагою, ти повернувся в реальність. Давай ми зараз усвідомлено проскануємо тіло знизу до верху, зверху донизу, зі мною і раз самостійно. Це твоє тіло, з яким ти завжди. Тут все дуже просто. Увага в таз. Відчувай і називай за мною подумки. Права сіднична кістка. Правий кульшовий суглоб. Стегно. М'язи стегна попереду, позаду, коліно, колінна чашечка, ямка під коліном, велика гомілкова кістка, литка, гомілково-стоповий суглоб, підйом стопи, зовнішнє ребро стопи, п'ята, арка стопи, подушечки під пальцями, пальці, вся підошва стопи, вся права нога від стопи до тазу, ліва сіднична кістка, лівий кульшовий суглоб, Стегно. М'язи стегна попереду, позаду, колінний суглоб, чашечка, ямка під коліном, гомілкова кістка, литка, гомілково-стоповий суглоб, підйом стопи, зовнішнє ребро стопи, п'ята, арка стопи, подушечки під пальцями, пальці, вся підошва лівої стопи, вся ліва нога від стопи до тазу, крижовий відділ хребта, зона попереку, косі м'язи живота з правої сторони, косі м'язи живота з лівої сторони, низ живота, середина, верхня частина, реберні дуги справа. Піднімись увагою знизу до верху. Реберні дуги зліва. Грудний відділ хребта, грудина, весь об'єм грудної клітки, весь об'єм живота, черевної порожнини.
Правий плечовий суглоб, ключиця, лопатка, плечова кістка, м'язи попереду, біцепс, м'язи позаду, трицепс, лікоть, ямка ліктя, передпліччя, променеп'ясний суглоб, зовнішня поверхня кисті руки, внутрішня долоня, пальці, великий, вказівний, середній, підмізинець або безіменний, мізинець. Вся кисть правої руки, вся права рука від пальців до плеча, лівий плечовий суглоб, ключиця, лопатка, плечова кістка, м'язи попереду, біцепс, трицепс, лікоть, ямка ліктя, передпліччя, променеп'ясний суглоб, зовнішня поверхня кисті руки, долоня, пальці великий, вказівний, середній, підмізинець або безіменний, мізинець, район горла, шийний відділ хребта, нижня щелепа, Потилична кістка. Правий нижньощелепний суглоб. Праве вухо. Вушний отвір. Лівий скронево-нижньощелепний суглоб. Ліве вухо. Вушний отвір. Тім'яні кістки зліва, справа. Зона чола. Волосяний покрив. Права брова. Ліва брова. Права повіка. Ліва. Праве око і його простір. Ліве око, його простір. Зона перенісся. Кінчик носа. Права ніздря. Ліва ніздря. Права щока. Ліва щока. Верхня губа. Нижня губа. Верхній ряд зубів. Верхня щелепа. Нижній ряд зубів. Піднебіння. Корінь язика. Кінчик язика. Все тіло язика. Вся порожнина рота. Район горла. Довжина шийного відділу хребта. А далі ти продовжуй сам опускатися вниз. Почни з лівого плеча, ключиці, лопатки, далі на руку.
Подумки ти сам зробиш це швидко. Головне, називай частини тіла. Я роблю разом з тобою, самостійно. Наближаємося до тазу. Продовжуємо. Я вже завершив. Думаю, ти теж скоро це зробиш. І далі просто розслабляємо увагу, дозволяємо собі побути в усвідомленні стану, ніщо не шукаючи, ні з чим не з'єднуючись, підтримуючи ясність, щоб увага не перескакувала в думки. Просто бути, усвідомлюючи, що ми без особистої історії зараз, без імені, без тих подій, що були в житті, без асоціації з особистістю, бо ми зараз дещо більше. Перебуваємо в усвідомленні моменту тут і тепер, або присутні.
Стан змінюється. І в медитації є дещо особливе. Це іскорка, яка пробуджує. Але я тобі розкажу це в наступних практиках. Це вже дія, що повністю розчиняє его від я, особистість, до ми, до єдинства. Ви можете назвати це Творцем, вищою свідомістю, єдиним життям, буттям. Нема значення, як ви це назвете, але це основа, те, що єдине для всіх нас. І ми будемо далі це проявляти. Зараз глибшим вдихом і видихом поверни стан спокою в сердечний центр. Відчуй його. Відкривай очі і сповнюй цей простір навколо себе станом спокою. Усвідомлено сприймай зараз. Що навколо тебе? Чи змінився твій стан? Чи вийшов ти з-під впливу певних переживань, які забирали увагу, ресурси? Якщо тобі є чим поділитися, буду радий побачити в коментарях під цим відео. Благісного тобі дня! Ми продовжуємо практику. Не полишай її. А що взамін?
Або ми робимо практику медитації і робимо наше життя усвідомленим, або віддаємо своє життя оренду розуму і его. Ну і ще навішуємо купу програм іззовні, не своїх емоцій, не своїх цілей. А далі що? Куди це відкладати на потім? Давай зараз. Найкращий час. Я думаю, ти розумієш все.